Вітаю учасників десятих ювілейних бандерівських читань від імені Івано-Франківської обласної ради і вітаю від імені Інституту наукових студій націоналізму. Бажаю успіхів у цій шляхетній справі на ниві українського націоналізмознавства. Шановні колеги, тема моєї доповіді сьогодні – московсько-українська війна і трансформація українського націоналізму. Нинішня московська агресія проти України – це виклик українському націоналізмові. І він цей виклик прийняв та із суспільних позицій оборони перейшов до наступу. Ця війна підтвердила ту правду українського націоналізму, яку він проголошував усі тридцять років незалежності, попереджаючи про смертельну загрозу з боку Московщини. Натомість, всі ці роки він був переслідуваний в українському суспільстві провідним політичним класом, який поперемінно змінював свій образ з постколоніального і промосковського на ліберально-космополітичний. Але кожного разу цей політичний клас однаковою мірою був антинаціональним за своїм світоглядним змістом. А тепер, в умовах воєнної загрози, українське державне керівництво почало використовувати історичний спадок і ідеї українського націоналізму в якості ефективної зброї у боротьбі проти агресора. Це дає підстави стверджувати, що український націоналізм вступив у черговий етап свого розвитку. У своїх попередніх напрацюваннях я висловлював ідею, що після відновлення української державності, а отже зі зміною бездержавного статусу української нації на державний, і український націоналізм також перейшов закономірний процес трансформації з революційного визвольного у державницький. Вважаю, що в умовах московсько-української війни процес його трансформації перейшов у інший етап і на інший рівень, і тепер він вже змінюється з державницького у державний. Висловлюючи цю тезу, перш за все вважаю за доцільне уточнити, чим відрізняються категорії державницький і державний, і відповідно, який вплив на доктрину сучасного українського націоналізму несе ця зміна. Спеціалісти у галузі лінгвістики пропонують розрізняти тонкощі у розумінні цих двох, здавалося б, ідентичних за звучанням термінів. Так, термін «державний» означає те, що належить державі і символізує її сутність. Наприклад, держав... державними можуть бути мова, політика, герб, гімн, прапор тощо. Натомість визначення «державницький» пов'язано зі словом «державник», тобто з особою, якій дорогі інтереси держави і яка вболіває за її долю.
І, відповідно, державницькими можуть бути ідеологія, ідея, політична сила, позиція тощо. Якщо екстраполювати ці категорії на націоналізм, то головна відмінність між державницьким і державним націоналізмом полягає в тому, хто в одному і іншому випадках виступає носієм його ідеологічно-програмових засад та впроваджує їх у життя. Відповідно, носієм державницького націоналізму виступає та частина суспільства, яка сповідує ідеї національної державності і прагне розбудувати державу на відповідних засадах. Очевидно, найважливішим складником цієї частини суспільства виступають націоналісти-державники. В такому разі, державницький націоналізм характеризується такою спрямованістю ідеологій та програм, епіцентром яких є національна держава. Він має позасистемний характер, тобто перебуває поза межами системи державної влади і державної політики, і може навіть бути опозиційним до них, якщо вони повністю або частково шкідливі для інтересів нації і суспільства. Натомість головною ознакою державного націоналізму є належність його або ж окремих елементів його доктрини до системи державної політики. У такому розі, разі його носієм є сама держава або ж окремі структурні частини її владної системи. Українська національна держава в доктрині українського націоналізму була і залишається найвищим політичним ідеалом. А тому на державницькому етапі свого розвитку його представники, долаючи опір промосковських та ліберально-космополітичних елементів у системі державної влади, своїми програмними засадами і діями домагались розбудови саме такої національної держави, яка історично отримала означення У С С Д, тобто Української самостійної соборної держави. В умовах московської агресії українська держава і сама відчула потребу у мобілізуючому потенціалі націоналізму і в його спроможності захищати національну ідентичність та вибудовувати ті межі, що відрізняють її від ідентичності ворожої, московської. Окремі елементи націоналістичної історії, традиції, доктрини після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року несподівано масово заполонили український публічний простір. У спільному інформаційному етері провідних українських каналів вже звичним стало звернення до прикладів національно-визвольної боротьби ОУН та УПА, її паралелізування із нинішньою відсіччю московській агресії, в ньому звучать імена її героїв і символів, включно з іменами Степана Бандери і Романа Шухевича. Водночас масовими є і приклади використання націоналістичних наративів та символів на високому державному рівні, навіть з уст очільників української держави і провідних українських воєначальників. Зокрема, такі засадничі принципи націоналістичної політики, як от опертя на сили власного народу, неодноразово звучали і звучать в традиційних щоденних зверненнях президента України.
Відомим також став факт позування головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на тлі портрета Степана Бандери. Ці факти вказують, що в умовах московсько-української війни український націоналізм починає ставати частиною державної політики, а отже трансформується у державний. Така трансформація і етапність розвитку сучасного українського націоналізму вкладаються в його історіософську концепцію і відповідають закономірностям становлення європейських націоналізмів. Щодо першого, то творці ОУН ще на установчому конгресі тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року передбачали, що український націоналізм у процесі боротьби за національну державу пройде три етапи – національного визволення, закріплення держави і її розвитку. Історичний процес підтвердив такий прогноз, і на кожному із зазначених етапів український націоналізм набував тих характеристик, які відповідали їхнім головним цілям. На визвольному етапі він характеризувався як революційно-визвольний, на етапі закріплення держави – державницьким, а на етапі її розвитку стає націоналізмом державним. Щодо другого, то у своєму розвитку українська нація та український націоналізм проходять шлях, яким розвивалися і продовжують розвиватися західноєвропейські нації. Західноєвропейські націоналізми в основі своїй формувалися як державні. У час становлення модерних західноєвропейських націй на їхніх територіях вже існували держави. Кожна із них захищала інтереси своєї нації, створила сприятливі умови для її розвитку, а отже виконувала головне завдання націоналізму. Отож, націоналізми західних націй від самого початку були невід'ємною частиною політики своїх держав. На те-, на теперішньому етапі розвитку західноукраїнських, західноєвропейських держав їм і надалі притаманний латентний, глибоко прихований націоналізм. Незважаючи на декларовану партійну приналежність їхніх очільників і партій, що займають домінуючі позиції у системі державної влади, кожна із них принципово захищає національні інтереси. Цим самим вони реально здійснюють націоналістичну політику, хоча переважно ліберальні режими цих держав публічно засуджують націоналізм, віддаючи данину традиції, що була впроваджена після Другої світової війни її ліберальними та комуністичними переможцями. Східноєвропейські націоналізми, натомість, зароджувалися в умовах поневолення їхніх націй. Головним інструментом їхнього самозбереження була не держава, а національна культура. А тому, на відміну від західноєвропейських, вони більшою мірою були і є пройняті національним сентименталізмом і духовною заглибленістю.
У процесі краху Совєтського Союзу і розпаду так званої соціалістичної системи, що зумовило виникнення і відновлення національних держав, східноєвропейські націоналізми проходять процес трансформації, у результаті якого національні держави перебирають на себе роль захисника інтересів нації. Подібно до західних націоналізмів, вони трансформуються у державні. Сьогодні українська нація у своєму розвитку вийшла на державний етап свого існування і, подібно до західноєвропейських націй, може розраховувати на захист від власної держави. А отже, головні завдання націоналізму переймає на себе держава, і націоналізм стає невід'ємною частиною державної політики. Водночас, перейшовши у державний етап свого розвитку, український націоналізм постає перед новими викликами, загрозами і завданнями. Найбільшим викликом є його спроможність сформувати перед суспільством адекватний, тобто позбавлений негативістських пропагандистських нашарувань образ сучасного націоналізму. Виразником цього образу мала б стати його сучасна доктрина, як сукупність головних ідеологічних засад, програмних принципів та концептуальних підходів до організації різних сфер національного життя. Очевидно, що основою для такого формування мав би стати теоретичний спадок традиційного українського націоналізму. В умовах проблемної кадрової спроможності сформувати таку сучасну доктрину українського націоналізму, головними потенційними загрозами для нього може стати суспільна примітивізація його сутності, інструментальне використання в інтересах владного режиму і в кінцевому підсумку дискредитація. Викривлення сутності українського націоналізму та примітивізація його суспільного сприйняття вже мають і, очевидно, продовжуватимуть мати двосторонній характер та однаковою мірою відбуваються як в результаті дій опонентів та непримиренних світоглядних ворогів, так і частини його глорифікаторів чи популяризаторів. Зокрема, останні, не вникаючи глибинно у його сутність та історію і не знайомлячись із теоретичним спадком, пропагують такий націоналізм, що відповідає їхнім суб'єктивним уявленням, часто викривлений і базований на міфах та домислах. Слід очікувати, що цілком закономірна активізація інтересу суспільного загалу до українського націоналізму в умовах московсько-української війни спаде після її завершення. Значна кількість його тимчасових попутників-конформістів, яка захопила, яких захопила сучасна трендовість націоналізму, покинуть його політичне русло. Серед таких будуть і представники владного режиму, які, не маючи світоглядних націоналістичних переконань, влучно використали націоналізм у якості ефективного інструмента організації відсічі московській агресії. Очевидно, такий процес може загрожувати відкатом державної політики не тільки з націоналістичних, але й з національних позицій. Показовою, показовою у цьому плані є реакція теперішньої української влади на незадоволення польських урядовців фактом позування Валерія Залужного на тлі портрета Степана Бандери у день його народження. Після того, як своє незадоволення цим фактом висловив прем'єр-міністр Польщі, пообіцявши підняти це питання перед главою українського уряду, вказана світлина була видалена із сайту Верховної Ради України. Рано чи пізно український націоналізм усвідомить цю загрозу і постане перед завданням закріплення досягнутого під час московсько-української війни успіху. Водночас потенційно небезпечним може бути такий розвиток подій, при якому владний режим в особі його провідних діячів, не володіючи знаннями глибинної сутності націоналізму, після завершення війни продовжувати прагматично і інструментально використовувати його для управління суспільними процесами. В довгостроковій перспективі це загрожує примітивізацією і дискредитацією націоналізму. У зв'язку з цим може постати потреба компромісної присутності представників націоналістичних структур в системі державної влади для того, аби розуміння сутності доктрини українського націоналізму, а особливо можливостей використання його конструктивного державотворчого потенціалу, було привнесене в цю систему з націоналістичного першоджерела, без посередництва і спотворення. Зразком для такої моделі присутності націоналістів при владі, на мою думку, може слугувати практика націоналізмів у скандинавських державах. Окремим напрямком пріоритетної післявоєнної стабілізаційної дії українського націоналізму може стати залучення до організованого русла націоналістичної політики тої частини суспільного загалу, в якої під впливом воєнної атмосфери і активного використання в публічній сфері націоналістичних наративів пробудився непідробний інтерес до українського націоналізму. На відміну від тимчасових попутників-конформістів, ця частина суспільства може суттєво розширити як його електоральні горизонти, так і посилити організовані націоналістичні структури і, що найголовніше, інтелектуальним потенціалом. Вважаю, що в довгостроковій перспективі цей напрямок принесе значно більше користі, аніж поодинокі лобістські контакти націоналістів із представниками владного режиму та виконання завдань на замовлення, і стане фундаментом незворотньої належності доктринальних засад українського націоналізму у політиці української держави. У кінцевому підсумку слід констатувати, що український націоналізм в умовах теперішньої московської агресії почав трансформуватися з державницького у державний. Успіхи такої трансформації і подолання всіх викликів та загроз на цьому шляху залежать від дієздатності його самого. Дякую. Слава Україні!